Майже 10 років прикутий до ліжка. Рівно стільки минуло, як сталася страшна аварія, в якій він ледь залишився живим. Ще двоє пасажирів загинули. Сам він зазнав травм, які поставили хрест на його повноцінному житті. Відтоді 35-річний хлопець не встає з ліжка. Єдина його опора – це мати, яка не відходить від сина. Історію про каяття і надію на краще далі розкажуть наші журналісти.
Скоро вже 10 років після аварії, а мати до дрібниць пам'ятає момент, коли їй повідомили про трагедію. Жінка довго не могла дістатися з іншого міста до сина. Весь той час не знала, живий він чи вже ні.
Їдеш, біжиш, і ти не знаєш, тобі треба добратися, а ти не знаєш куди. І ти по перону бігаєш, усе поїхало. Сюди бігаєш, а тебе ніхто не везе. Ну, ця біль уже в мене втихла.
По якій причині сталася аварія, ніхто достеменно не знає. У салоні було двоє пасажирів. Один загинув на місці, другий у лікарні. Син Тетяни був за кермом і нічого не пам'ятає. Ледь пригадує, начебто хотів присмирити нетверезого пасажира, але й в цьому не впевнений. Жінці від того не легше.
Що я матері отак в очі одна одній скажу? Моєї вини немає, її вини немає. Моя боль, моя боль, її боль, її, а моя вдвойні чи втройні. І за одну, і за другу, і за третю.
Після аварії Юрій теж ледве вижив. Операції на мозку, кілька разів пережив клінічну смерть, а тепер прикутий до ліжка. Для того, аби поспілкуватися із знімальною групою сидячи, йому потрібна довга підготовка. Укол знеболюючого, очікування його дії і годину-півтори фізичної розминки.
Для того, щоб сустави розімнулись, просто делается упражнение, щоб мені легче було шевелить руками. Якщо не поразрабатывать сустави, я не пересяду в коляску.
І тільки після такої підготовки Юрій може ненадовго пересісти на візка, та й то не самостійно.
Все, вище я підняти ноги не можу, із-за того, що вони срослись сустави.
Йому важко знаходитись у візку. Для знесиленого організму це сильне навантаження. Але така розплата, каже Юрій, ніщо у порівнянні з тягарем, з яким йому доводиться жити.
Я багато раз казав, що лучше б я погиб в той машині, чим я живу в такому состоянии і знаю, що із-за мене пострадало скільки людей.
Зараз Юрій мріє пройти реабілітацію, яка дозволить йому жити самостійно у візку. А це розвантажить матір, яка не може надовго відійти від лежачого сина. Сума у 70 тисяч гривень непідйомна для їхнього сімейного бюджету, тож мати звертається за допомогою до небайдужих.